Шановні друзі, вітаємо вас на стадіоні у Верхній Білці. Сьогодні тут розпальності, скажімо так, у прем'єр-лізі Львівщини так точно. Є, тим не менше, ті гравці, які, напевно, все-таки вважаються лідерами. Один із них зараз зі м'ячем пробиває по воротах, але капітаном і ще один син грає у ДЮСШ Карпати, якщо не помиляюся. Молодший Антонюк також подався футбольними шляхами. Зараз вихід віч-на-віч. Непоганий момент. Подивіться, як парирує цей удар по команді. Садоха у фланг передача. І що тут? Хто перший до м'яча дістається у цій ситуації? Все-таки Слав'як прокидує Савран. Зараз як не забиває, подивіться. Темп-Легінь відзначиться голом. Передача. Зараз триває атака Покрови. Антонюк. Антонюк, Антонюк. Передачу ж можна було віддати швидше, але пробиває Антонюк, все-таки Віхоть фіксує. Найбільш так, одна з найбільш серйозних, яка претендує на, очевидно, найвищі позиції у чемпіонаті. Закидання дуже непогане, але на виході діє. Мельник біля м'яча. Дивимося за цим епізодом. Мельник пробиває м'яч Максимцю. Максимець далеко вперед вибиває м'яча. Задурецький, може бути дуже небезпечна нагода, пробиває Задурецький і забиває. Відзначається голом наприкінці першого тайму. А Володимир Задурецький, ну, все-таки розвалився в цій ситуації захист Покрови. Дуже непогано команда діяла до цього пропущеного голу, але, бачите, все-таки Гірний. Гірний просувається вперед. Зараз віддає передачу хорошу на Лебедя. Лебедь просувається, виходить на ударну позицію. Лебедь. Простріл від Лебедя. Шановні друзі, стартував другий тайм протистояння 11-го туру Прем'єр-ліги Львівщини сезону 2024 року. Телівець пробиває, але дуже неточно пробиває. Такі позиції виконати акцентований пас, звісно ж, дуже і дуже важко. Куди ця передача? Подивіться, яка помилка фантастична. Просто віч-навіч забиває. Забиває Савран. Ну, такі передачі, це просто, ну, це злочин насправді. Це просто злочин проти своєї власної команди. Я хочу вам сказати.
Чому не прийняв цей пас Савран? Закидання. Михайло Мельник по флангу мчить. Михайло Мельник прокидує кількох гравців команди суперника. Мельник і купередку видніше. Зараз який момент! Забиває Задорецький. Свій другий гол у цьому протистоянні оформлює сьомий номер команди Темп-Легінь. 3-0 рахунок у зустрічі. Мавдрик. Ващишин. Ващишин. Передача зараз у штрафний майданчик. Поглот. Удар зараз хороший по воротах від ігрової ситуації. Що саме буде награвати і які завдання ставить перед командою. Момент, який хороший, подивіться, і сейв від... Я думаю, це вже було б непогано. Трішечки б підсолодило гіркоту поразки, яка вже і так мало ймовірна. Точніше, ось ці от три очки. І на бровці поля бачимо ми Святослава Орищака. Орищак юний вихованець Василя Леського. До речі, також це вихованець дитячо-юнацької спортивної школи «Рух Львів». Боротьба у центрі поля, перехоплення. Михайло Мельник. Мельник сам проходить повз кількох гравців команди суперника. І зараз вже положення Мельник. Подача до штрафного майданчика. Боротьба за м'яч і тут таки далеко. Зараз подача до штрафного майданчика. Криванчик на місці. Відбивається Заєць. Тут такий добре відомий Равлик, який виступав у складі. Заєць. Заєць, це навіть удар площину воріт. І тут команду Покрови. Дякуємо вам за перегляд цього матчу, шановні друзі. Дякуємо вам за підтримку обох колективів. Підтримуйте футбол, підтримуйте нашу Україну, підтримуйте Збройні Сили України.